Всім привіт! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Свіже надходження в продаж у нас сьогодні це M G шість. Офіційна машинка дванадцятого року в гарному білому кольорі на сімнадцяти легкосплавах. Симпотний такий кузов, виглядає дуже незвично і цікаво. Взагалі це не седан, це ліфтбек. Піднімається разом зі склом. У нас є задній парковочний асистент, автомобіль затонований. В Д Т П, до речі, не був. Він весь в рідному забарвленні, фарбовано тільки заднє праве крилишко. Салончик. Салончик у нас шкіряний, чорний, збережений на відмінно, є електролюк, є повний у нас електросклопакет, спереду теж все в чорній шкірі. По комплектації датчики світла, датчики дощу, функціональне мультикермо з круїзом, з кліматом. Автомобіль, ще раз повторюсь, на автоматі, один і вісім турбобензиновий моторчик на сто шістдесят сил і передній привід. Дуже класна позиція, можливо, комусь як перше авто. Компактна, зручна, в хорошій комплектації, для їзди по місту саме те, що треба.